Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Хотів трішки показати, як ми підсаджуємо матки. Сьогодні відбираємо матки на замовлення, ревізії. Робив зранку, підставляю маточника, це де немає. От я собі, наприклад, оце були вихователі, підсаджую матку. Забрав маточника, підсаджую. І от такі метки ставлю, щоб розуміти, де, де я підсадив, щоб не шукати, де той вулик чи по якимось записам. От коли маточник забрався, тобто безматочна сім'я, фактично тут і не було личинки відкритої. От підсадив, отак стоїть кліточка. Це якби я побачив найкращий варіант, бо буває, якщо кидаємо наверх, вони її окружають, десь пасічники жаліються, що душа. Отак стоїть кліточка, під пересилочна, зразу дверки вибираються, я не ходжу сюди два рази. Це я, я навіть не знаю, якої дати я це підставив. Просто я тепер роблю ревізію, прийняли, не прийняли матку. Коли цінна матка, можу заглянути там у три дня, чи, чи її у клуб не беруть. Коли матка така споживацька, якби не, не дуже над нею е, трясуся, то кинув отак кліточку і забув. О, тут, тут досить давно матка ця підставлялася, тому що матка сіє і є вже личинка. От якщо ближче показати, от починає молочко проявлятися. От туй, туй. От яка вже велика личинка. Я навіть її не буду шукати. Матка прийнята. Мене більше нічого не цікавить. Не буду її турбувати, цю сімейку. Матка прийнята. От і вся робота по підсадці. Мені простіше дати лишню матку, аніж сюди тратити час. І це. Все, метка забирається і більше ніяка метка цього року не ставиться. Всі матки сто відсотків поміняні. Я писав тут двадцять четвертий рік, тепер треба записати двадцять п'ятий рік. Я більше не пишу, тому що ми сто відсотків поміняли всі матки. Навіщо мені щось там якісь записи вести? Стоїть собі два, дві сім'ї. Я, я знаю, наприклад, що тут сіє, ну, плюс вона помічена, матка, то нема. Тут сіє е, матка, все, метки вже немає, тут, тут нічого лазити, все, все в сім'ю, все понятно. Отут жовта метка, теж так само заглянув. Кліточка многоразові ці гайдара, канді набивається і все. От е, яку рамку витягнути? Оце доста світла рамка, але якби на ній мат, матка не буде сперу починати сіяти, але її удобно витягнути. Ну, а буває, що сіє по-різному. Хтось там з руки пускає, хтось то. Ну, ми чесно показуємо, як ми підставляємо, як ми працюємо. А тут вже треба прополіс шкрептати, бо його тут занадто багато.
Але треба ловити моменти, щоб ні жарко, ні холодно не було. Тут я не бачу признаку матки. І таке буває, дуже рідко, але буває. Корма є, якби бджоли мали прийняти матку. Ну, але я так е, і, і халатно її підсадив, зразу дверки відкрив, трутня є. От, от завдяки таким сім'ям, можна сказати, де, де міняються матки, трутень затримується в вулику. Жара важко оприділити поведінку бджоли. Ну, бджола так поводиться, що якби матка є в неї. Бджола спокійна, ну на цій рамці, якщо б була матка, мала би сіяти. Хоча й коли більше бджоли, я отак не передивляюся, бо важко передивлятися. Так, тут є, тут є от маточники. На, на трутньове потягнули маточник. Так що це е, сімейка без матки. сто відсотків. Ставимо рамки на місце. Будемо відбирати е, матку і ставити їм е, другу матку так само, як я робив. От так можна побачити, це вже сто відсотків, е, що матки немає. Зразу помітив, отак бджоли, ну просто тут тусуються. От я кинув їм рамку розплоду сусіднього вулика, от бачите, і ту метку собі поставив, щоб не забути. От, са-, самий простий варіант. От дивіться, бджоли багато, брати тут, лізати, давити бджолу, навіщо воно мені потрібно? Тут на жарі паритися. Я цього не роблю. Я оцю рамку підняв, цю підняв, не, нема признаку матки, а може вона десь тує, може туй сіє, може туй сіє. Хоча вона мала б бути тут, по ідеї. От я от кинув контрольну рамку, через три дня заглянув на наявність маточників. Головне не забути. Е, три-чотири дня заглянув, якщо будуть маточники, дасться матка. Якщо не буде маточників, от, от, скоріш за все на цій рамці буде наша матка сіяти молода. От такий хотів показати варіант, як саме краще. От там ми переглянули, матки знайшли, маточник є. Але є такі сім'ї, що нема маточників. Як? Та я не бачив матку, люди буває замовляють, я там не бачив матку, вишліть мені матку. Я кажу, ви добре передивіться, киньте контрольку. Контролька буде сто процентів вам показувати, чи є матка в вулику, чи ні. А переглядати, плюс що, що проблема? Я начну, та може я її перегляну і найду ту матку. Але дивіться, коли йде прийомка матки, Ми не знаємо, там п'ятий день, шестий день, вони її так досить її е, пильно за нею стежать. Ми можемо там їм помішати і можемо якусь визвати агресію, і після того, що ви подивилися в вулик, матку забили. І такі бувають випадки. Скільки такого було, я вже собі помітив, все, матка є, але ще не сіє. Приходиш через неділю, там надієшся, що там розплід, а там нічого немає. Чому її забили? Тому що ми туди лазили, ми турбували е, і ну, лишній раз, який не потрібний. Так я рамочку підняв, не побачив матку, кинув контрольку, і через три дня я буду знати, що тут три дня, нікуди вони не, ці бджоли не дінуться, три дня погоду велику не зроблять. Отакі хотів якісь практичні е, наработки свої розказати, підказати по підсадці матки. А те, що саме краще, це ви відкриваєте першу. От, от тут є генемановський отвір. Ну, це вже всі знають. То дверку ставити стоя, цей перекрити. Сюди вони будуть спілкуватися з маткою. Через три дня повністю відкривається, дивлячись, що матка жива. От. Ну, але це, я кажу, це треба собі засікати, записувати і контролювати. Мені простіше отак підставив і потім вже прийшов, зробив ревізію. Дякую всім за перегляд. Користуйтеся, якщо комусь було це корисно. Бажаю всім гарних підсадок маток, гарного розвитку і гарної підготовки до зимівлі.